Ми зробили тут близько тисячі корабликів, це так званий студентський флот, от, з якого користь так само, як і з Чорноморського флоту Росії.
Сьогодні за п'ятдесят днів свого правління теперішня антиукраїнська влада продала частину України, тобто можна називати речі своїми іменами. Тобто мене хвилює те, що йде систематичне посягання на державний суверенітет і територіальну цілісність України.